Що ж, Михайле, є з чим привітати вашу команду. 5-0 перемога, як сьогодні гралася все ж таки з представниками аматорського футзалу. Ну, по першу чергу, ми там не сильно зважали на те, що команда з аматорського футзалу, тому що мають ряд гарних виконавців, які багато програли в екстралізі. Тому дуже настроювалися, розуміли, що після гри з гластом важкої в чемпіонаті десь у нас не вистачало емоцій, плюс проїхали відразу з дороги з Рівного. Тому старалися по максимуму настроїтись на цю гру. Тренер десь доносив, що треба максимальна концентрація, ніякої недооцінки. Можливо, десь гра з першого тайму вийшла трошки скучнувата, бо десь мало руху було, але я рахую 5-0, виконали своє завдання, йдемо далі. Скільки суперник здивував, тим, що пішов грати в штучній більшості одразу? По перерві? Я думаю, що не сильно, тому що десь ну, були в нас такі. Розглядали такі варіанти, що вони одразу з першого, ну, з другого тайму, спочатку можуть піти п'ятому, тому готові були до цього. І, я так розумію, справилися з цією задачею, не пропустили жодного м'яча, так що все добре. Ну, і останнє питання завтра. Кардинал, рівне стандарт енергія, західноукраїнське українське Дербі. Чого очікувати болівальникам вокзалу? Так, е -е, да. західноукраїнське Дербі завжди у нас такі важкі ігри, багато бор боротьби. Гарні, гарні матчі по емоціям по грі. Тому я сподіваюся, що для глядачів буде дуже цікаво. А ми будемо старатися пройти далі.